Більшість виборців президента Трампа хочуть, щоб американська сторона все ж таки зберегла свої зобов'язання щодо України та Євросоюзу. І про це йдеться в результаті соцопитування The Vandenberg Coalition. І також повідомляється, що коли Трамп оголосив про введення обмежень проти Лукойлу і Роснефті, 46% опитаних заявили, що підтримують санкції на експорт російських енергоносіїв. І цей показник залишається незмінним з червня 2025 року. Тож хотіла б почути саме вашу думку, як ви вважаєте, зважаючи на всю останню відому інформацію, чи будуть наші партнери, а саме безпосередньо Сполучені Штати Америки, зберігати свої зобов'язання щодо України та Євросоюзу? Адже речниця Білого дому Левіт сказала, що США не можуть постачати зброю безкінечно.
Вітаю вас. Ну, дійсно, що Керолайн Левіт, вона може казати багато чого, але, <laughs> знаєте, завдання речника казати те, що їй скажуть казати, а не те, що є насправді. І, знаєте, я думаю, представники військово-промислового комплексу США не погодяться з нею. Чому? Тому що вони то хочуть постачати якомога більше зброї. І для них, ось чому, власне, згаданий мною Міч МакКоннелл був так проти всіх цих підходів, тому що ще в січні 2024 року Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц, він написав статтю, в якій зазначив, що коли США виділяють допомогу Україні військову, то 90% йде до військово-промислового комплексу США. А коли говорять, що не треба більше допомагати Україні, це значить, що на 90% будуть позбавляти військово-промисловий комплекс США оцих всіх потоків. Звісно, їм це не подобається, і, звісно, через своїх політиків, а також, я думаю, інших акторів в внутрішньоамериканській політиці, ВПК США буде лобіювати свої ідеї. І фактично, коли Трамп змінив формулу, що раніше США давали озброєння Україні, зараз США не дають цього, але вони продають європейцям, європейці дають українцям, то виходить, що вони заробляють на цьому гроші. А коли ви заробляєте гроші і вам говорять, все більше ви це робити не будете, безумовно, вас це дратує. І тут навіть вже почали з'являтися такі, давайте, можливо, певні конспірологічні паралелі з Кеннеді, колишнім президентом США, який хотів зупинити війну во В'єтнамі, і це означало б, що американський військово-промисловий комплекс отримав би значно менше грошей. І одна з версій вбивства Кеннеді – це те, що якраз хотіли не допустити якихось різких рухів Рухи по В'єтнаму. І ось тут Дональд Трамп практично стає на ту саму траєкторію, якщо він буде казати, що треба зупинити оцю продаж озброєнь Європі. А що таке продаж озброєнь? Це заробляння грошей. Тобто треба, щоб військово-промисловий комплекс заробляв менше грошей. І це ж справа про мільярди доларів. І тому я думаю, що все ж таки, попри заяви, що не можуть вічно робити озброєння, я думаю, що критики знайдуться саме серед цих працівників компаній, які говорять: слухайте, не так, щоб багато там треба було, але ж у нас є стабільний потік грошовий. Ми знаємо, що у нас будуть купувати озброєння, і якщо реалізується ваш план, то озброєння купувати не будуть. Нам це варіант нас не влаштовує. Так що будемо дивитись, як будуть відбуватись події, але я думаю, що в даному випадку, як вже не вперше відбувалось, Сполучені Штати Америки скоригують свою політичну лінію.
Ну і далі також з вами поговоримо ще і про те, що все ж таки в Сполучених Штатах Америки зараз відбувається, адже це також дуже актуальна зараз тема. А саме мова йтиме про те, що Сполучені Штати Америки сколихнули протести. Так, моя колега вже дещо розпочала про це говорити, проти мирного плану щодо війни в Україні. В десятках міст люди зібралися на мітинги, організовані українсько-американськими спільнотами, що наразі відомо. А саме про це дописує новинно-інформаційний ресурс «Вільні медіа», створений українцями в Америці. У десятках американських міст, зокрема в Лос-Анджелесі, Чикаго, Вашингтоні, Нью-Йорку та Бостоні, відбулися масові акції на підтримку України з вимогою не допустити ухвалення угоди, яка, на думку діаспори, фактично узаконює російську агресію та змушує Київ погодитися на умови Москви. Причиною хвилі загальнонаціональних демонстрацій став американський 28-пунктний мирний план, який обговорили на переговорах між представниками США та України у Женеві. Деталі плану викликали значне занепокоєння серед української та українсько-американської спільноти. Так, десятки українців, українських американців та їхніх друзів у Чикаго провели численний мітинг, назвавши угоду ганебною. Далі цитую: «Україна стоїть непохитно, українці стоять непохитно в Чикаго, і ми не дозволимо уряду США змусити нас капітулювати. Ми нація, що бореться за мир і свободу, ми надзвичайно близькі до цінностей, які завжди сповідували Сполучені Штати. І зараз ми не можемо відступити, Америка має нас підтримати», заявила президентка Ukrainian Daughters Foundation Зоряна Сможанак. І символічний протест у Чикаго додав і той факт, що мітинг збігся з вшануванням пам'яті жертв Голодомору. Про це також ми ніколи не забудемо і завжди пам'ятаємо, шануємо І також ще наголосили в Українському конгресовому комітеті Америки та в Ukrainian Daughters Foundation про те, що план, який змусить українців прийняти окупацію майже 20% України, це прийняття катування, вбивства та знищення особистості, голодомор, навмисний голод, накладений українцям під російською окупацією майже століття тому, залишається раною, пронесеною через покоління. Історія повторюється в реальному часі. Ми не можемо цього допустити. Наголосили там і говорили також про те, що коли ми вшановуємо пам'ять мільйонів українців, убитих штучним голодом, організованим, знову ж таки, зрозуміло ким, так, свідомою спробою зламати націю голодомором і терором. Ця історія нагадує нам, коли авторитарні режими намагаються стерти цілий народ. Світ не має права відвертатися. Сьогодні, коли Путін веде чергову жорстоку кампанію проти України, ми не можемо повторити помилок минулого і не можемо дозволити Трампу змусити Україну прийняти хибний мир, продиктований Москвою, говорить конгресмен та співголова українського кокусу в Конгресі Сполучених Штатів Америки Майк Квіглі, який також доєднався до заходу. Заявили місцеві активісти те, що мир не може будуватися на примусі або безкарності. Росія – агресор, Україна захищає своє право на існування. Світ має сказати це чітко.